У Туреччини, говоримо про це, є новий план, ну як новий, умовно новий план мирного врегулювання війни Росії проти України.
Так, до Туреччини.
Про це повідомляє російське видання «Нова газета» з посиланням на анонімні джерела, яке оце джерело нібито ознайомилося з цим відповідним документом. І так званий мирний план Туреччини, за інформацією цього джерела, нібито передбачає, зокрема, замороження російсько-української війни по лінії фронту, а також гарантії позаблокового статусу України до 2040 року. Крім того, там начебто є пункт про обмін полоненими всіх за формулою всіх на всіх. Росія також не має заперечувати щодо вступу України до ЄС. І ще документ буцімто передбачає зобов'язання провести в 40-му році загальноукраїнський референдум про зовнішньополітичний курс держави, а також під міжнародним наглядом організувати голосування на всіх територіях України, окупованих Росією, на момент заморожування війни, ну, тобто референдум провести. І, зрештою, Туреччина начебто хоче, щоб план містив пункт щодо взаємного зобов'язання США та Росії про неможливість застосування ядерної зброї. І, за даними джерела, США та Росія мають погодитися на умови Туреччини поновити договір про обмеження стратегічного озброєння наступального. При цьому жодна сторона не має права оголосити про вихід з цього договору в односторонньому порядку. І «Нова газета Європа», там є ще така додане слово до назви, пише, що начебто текст мирної ініціативи Туреччини вже отримали Україна і Росія, і він, так би мовити, на столі.
Нам глядачі пишуть в наш вайбер, ось пані Єлена пише, план Ердогана – це ж план капітуляції України. Розумієш, люди зразу це вже реагують.
Звичайно.
Ну а в Офісі президента назвали фейком так званий план Ердогана про замороження війни, відмову України від НАТО. Радниця з питань комунікацій керівника Офісу президента Дар'я Зарівна зазначила, що першоджерелом цієї інформації є російський телеграм-канал, який контролюється російськими спецслужбами. Тому схоже на те, що росіяни насичують інформаційне поле дезінформацією, намагаються змістити фокус перед майбутнім самітом миру в Швейцарії, який, нагадаю, буде в червні.
І, власне, поговоримо ми далі з Віктором Шлінчаком, це голова правління Інституту світової політики, про так званий план. Чи це вкид, чи це дійсно план, який на столі зараз і в Україні, і в Росії? Ну і що він віщує нам? Пане Вікторе, вітаю вас. Добрий день, слава Україні.
Героям слава, вітаю, колеги.
А ви вірите, що це реальний документ?
Я вірю в те, що чим ближче ми будемо наближуватися до саміту миру, який вже анонсовано на червень місяць, тим більше на столі буде з'являтися і лжепланів, і подібного роду ініціатив від різних країн світу. Завдання зараз Росії максимально дезавуювати власне її стратегічну ціль. Через подібні речі переконати Захід, що не треба нам надавати зараз зброю, адже є така хибна ймовірність якихось переговорів. В цей час підготуватися до контрнаступу і вчергове підвищувати ставки.
А ви кажете про саміт миру, а знаємо, що в Пекіні, куди приїжджав вже Лавров і куди хоче поїхати Путін так само і зустрітися з Сі Цзіньпіном, і, власне, Китай дотримується цієї позиції, що на саміті миру має бути присутня і Росія. І про це, до речі, сказали і представники Індії, що теж вони дуже хотіли би розраховувати на те, що на саміті миру в Швейцарії будуть присутні представники Росії. А як ви думаєте, таки дійдуть консенсусу в цьому питанні? Тобто в Швейцарії в червні, здається, цей саміт миру анонсований, будуть представники Росії?
Ви пам'ятаєте вже відповідь на це питання, яке дав президент України Володимир Зеленський, який сказав, що треба спочатку, щоб нормальні держави сіли за стіл і визначили, як вони бачать майбутнє Росії, лише після того запрошувати на такі заходи Росії. Я тут абсолютно погоджуюсь. Про що говорити з Росією? У нас є, до речі, досі така площадка, як ООН, де представники Росії ведуть себе дуже часто по-хамськи і перекручують все, що відбувається в світі, на свою користь. То для того, щоб дійсно перевернути цю шахівницю, можна запросити дійсно Росію і спробувати з нею провести будь-який саміт, але вже ж зрозуміло, чим він закінчиться. Не думаю, що на це піде Україна, не думаю, що на це підуть наші партнери, які розуміють реальні загрози, а не живуть якимись ілюзіями.
Багато хто з експертів каже, що оцей нібито план Туреччини, який от вигулькнув несподівано напередодні, і який нібито на столі вже в Росії і в Україні, Дуже схожий на той план, який нібито обговорювали в квітні, в кінці березня і в квітні 22-го року в Стамбулі. Представники Росії і України якраз в розпал повномасштабного вторгнення, в розпал боїв на Київщині, в розпал наступу Росії на столицю України. Єдине, що там трішки міняються от в сучасному вже цьому плані, змінені оці часові рамки, і є момент, є момент про незастосування ядерної зброї. А ви як вважаєте, це все ж таки далі вони продовжують тягнути цю лямку з тих часів, мається на увазі росіяни або навіть і Туреччина разом з росіянами?
Розумієте, зараз найбільша проблема в тому, що цивілізований світ ніяк не може сформулювати відповідь на запитання, яке вони, власне, самі продукували. Ми не хочемо, щоб Україна зазнала поразки, але ми не хочемо, щоб Росія перемогла. Ну, в даному випадку це не зовсім правильна постановка питання, тому що якщо Росія, ми не хочемо, щоб Росія перемогла, це означає, що ця війна може дійсно тривати просто роками, а можливо навіть десятиліттями. Тут треба ставити питання, ми не хочемо, щоб, верніше, ми хочемо, щоб Росія зазнала поразки. Тобто тут це дуже важливий момент, і в даному випадку, як тільки західний і цивілізаційний світ перейде саме до цієї моделі, буде пошук, як це зробити, як роззброїти Росію. Адже навіть вихід на кордони там 91-го року не гарантує того, що Росія не продовжить завдавати ракетних ударів по українським містам. Це буде не про мир, це формула не про майбутнє спокійне. Тобто треба, щоб цивілізований світ на цьому форумі миру, як я сподіваюсь, сформулював в першу чергу, як вийти із цієї глобальної загрози для всього світу. Для багатьох стало зрозуміло, що Росія є головним чинником загроз, яка і вона продовжує ці загрози плодити. Вона продовжує ці загрози використовувати для розхитування Європейського Союзу, для розхитування країн НАТО. Вона намагається впливати на виборчі процеси, вона намагається впливати на політики певних країн. Вона намагається зараз повпливати на вибори в Сполучених Штатах Америки. І це продовжується. Тобто, якщо Росію не зупинити, то нічого не відбудеться. Дуже багато країн зараз тільки починають говорити, що, мовляв, якщо перейти якісь червоні лінії для Росії, то почнеться Третя світова війна. Вони забувають, що ми вже в Третій світовій війні, тому що всі ці процеси, про які я щойно говорив, вони почались набагато раніше. Згадайте, як в Солсбері травили громадян Британії, як відбувалися кібератаки і як відбувалося втручання на попередніх виборах Росії в Сполучених Штатах Америки. Згадайте вторгнення в Грузію, згадайте анексію Криму. Все це вкладається в загальний концепт, який має Росія на столі перед собою як головну стратегію. Вона хоче повернутися до часу існування Варшавського, так званого Варшавського договору, де вона буде просто управляти частиною світу. І, власне, фронт оцього переходу до управління світу дійсно зараз лежить по Україні, на жаль.
Ну, бачите, ми це розуміємо прекрасно. Розуміють наші сусіди, яким теж може це загрожувати, якщо цей фронт полізе, наприклад, на північ, бо якраз це така, умовно, наша паралель. Але далі, от чи розуміє це світ? Ну, бачите, потихеньку починає до нього доходити, і нашими, до речі, зусиллями так само. Пане Вікторе, дякую вам за цю розмову.
Як роль
Дякую, що знайшли час. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики.